Книга "Короткі думки" номер двадцять два. Якщо нація безмовна рідною мовою, вона стає рабом. Чому українські мас-медіа, багато людей ще говорять по-російськи? Чому? Послухайте, пошукайте і знайдете багато різних сайтів мас-медіа, як вони багато і вперто рекламують російську мову. Замість того, щоб вчити українців української мови, вони чогось все більше говорять російською мовою. Я питаю всіх, для кого говорите? Чи говорите на російську аудиторію в Росії? Чи для того, щоб в Україні ще більше панувала російська мова? Чи не всі українські мас-медіа гуторять по-російськи так, ніби хочуть мені принести знову російську мову? Росіян, які, можливо, десь ще в Росії слухають українські ютуб-канали, чи будь-що по-українськи, все одно таким чином не переконати, що Україна – це держава. Бо вони слухають і вірять своїм. Так, в це вірять. В брехню про Україну більшість росіян. Росіян вчили імперському, росіян вчили імперському духу вищості російської нації мало чи не п'ятсот років. То що, за рік чи за два можна це змінити? І тому напрошується висновок. Казати щось на російській мові – це якась хитрість нових руських на Україні. Геть російську мову із українського інформаційного простору. Геть будь-що на російській мові. Хай живе всюди і завжди на Україні українська мова, як будівельник справжньої української нації. Всі, хто розмовляє на російській мові, це фекалії.
Доки це не зрозуміє українська влада, доти в нас буде постійно війна. Будь-яка війна, інформаційна, чи насильницька, чи агресорна. Ось прийшла така думка. Якщо згодом прийде США і скаже: вчіть ще більше, ніж раніше, англійську мову, бо ми даємо вам зброю. Або німці собі скажуть: та ні, ми даємо більше озброєння. Вчіть німецьку мову. А згодом прийдуть китайці і скажуть: вчіть нашу мову, бо ми вас одягаємо, більше всього в світі вироблено в Китаї і так далі. Аргументи будуть в кожного. А в мене свій аргумент. Без української мови для українців не буде ніколи справжньої України. Хай живе українська мова!